Невеличка свічкарня у стінах бібліотеки. Студенти Рівненського фахового коледжу економіки та бізнесу вирішили підтримати українських військових. Хлопці та дівчата принесли порожні бляшанки, картон та віск і почали виготовляти окопні свічки. Багато хто робить це вперше, але всі розуміють потребу.
Я думаю, всі мають допомагати хоч трошки, щоб нашим воїнам було тепло і в окопах ніколи не було холодно, бо зараз зима, якраз це актуально.
Процес не важкий, зате ми знаємо, що нашим військовим буде тепло на передовій. Тому нам приємно такі речі робити.
Студентка Ангеліна розуміє важливість цього процесу. Родичі дівчини захищають Україну від окупантів на гарячих напрямках. Військові самі розповідали, що окопні свічки стають у нагоді в холодний період.
Дислокація, постійно міняється дислокація, так як це найнеобхідніше в тому, що вони потребують.
Викладач коледжу, який допомагав студентам, В'ячеслав Білецький, розповів, що молодь з перших днів війни активно долучилася до різних волонтерських рухів, тому як виникла нова нагода допомогти, одразу погодилися.
Ми постійно співпрацюємо з Рівненською обласною бібліотекою для молоді, оскільки наш навчальний заклад знаходиться поруч. Через те всі акції, які організовує бібліотека, ми завжди намагаємося долучати студенти. Це і мистецькі акції, і літературні. І сьогодні ми з великим задоволенням разом із студентами доєдналися до акції виготовлення окопних свічок.
У Рівненській обласній бібліотеці для молоді додали, що окопні свічки передадуть нашим бійцям через волонтерів. Завдяки парафіновим пальникам військові зможуть зігрітися у бліндажі чи окопі, а ще підігріти їжу або зробити напій.
Діти самі проявили ініціативу, назбирали дуже багато бляшанок, пізніше принесли картон, принесли парафін. І, звичайно, ми вирішили провести їм майстер-клас, як виготовляти свічки і поспілкуватися з ними.
По завершенню виробництва окопних свічок студенти могли побачити, як це все працює. Співробітниці бібліотеки на вулиці розігріли віск до високої температури, щоб згодом розлити у бляшанки, наповнені картоном. Учасники переконані, якщо хоча б одному солдату знадобиться ця допомога, значить, студенти зібралися недаремно. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.